Visa Agency вкотре об'єднує сім'ї по всьому світу і доводить, що неможливе стає можливим. Що ж сталося в цей раз? Мама з дитиною подались на туристичну візу до США. Батько проживає в Америці і має грін-карту. Наче все просто, але для американського офіцера це реально red flag. Бо ситуація виглядає як високі міграційні ризики. Крім цього, у дівчини на момент подачі не було офіційного місця працевлаштування. Перш за все, ми підібрали для неї і для її дитини найоптимальнішу країну для подачі. Після обговорили з нею всі питання і відповіді, які вона може отримати від офіцера. В такому випадку одне неправильно сказане слово вже буде відмова. Ну і далі провели репетиція за репетицією, щоб вона досконало могла і впевнено відповідати. Ну і, як завжди, це спрацювало. Мама і дитина схвалили візу вже на 10 років, і вони нарешті побачать батька і чоловіка. Ми працюємо з кейсами будь-якої складності, і наступними можете стати ви. Пишіть у дірект за консультацією.